Новобудова в Україні – індикатор не лише економіки, а й сподівань людей щодо завтрашнього дня. Попри війну, будівництво триває, ціни зростають, а попит зміщується. Чому українці не квапляться інвестувати в нові ЖК? Де квадратний метр первинки найдорожчий та які прогнози щодо подальших цін на житло? Аналітика ринку від столиці до прифронтових регіонів далі в матеріалі.
Значить, це повноцінна однокімнатна квартира загальною площадю майже 54 метри. В чому її ключова перевага? Що вона знаходиться на другому поверсі.
Центр столиці, Печерський, був і залишається найдорожчим районом Києва. Цей будинок 21-го року здали в експлуатацію де-факто перед вторгненням.
Квадратний метр коштує там плюс-мінус там 3 тисячі доларів. На сьогоднішній день низькі поверхи навіть у забудовників коштують дорожче, ніж високі. Раніше тенденція була навпаки.
Такі укомплектовані меблями й технікою одно- та двокімнатки мають найбільший попит, каже експерт. За даними порталу з нерухомості, середня ціна квадратного метру в новобудові у Києві – $1300, 53 900 гривень. Подорожчання за останні півроку у межах усього 1-2%, коментують фахівці. Ціна коливається від обстрілу до обстрілу. Натомість все менше українці інвестують в нестабільні проєкти, нерухомість на етапі будівництва. Щодо квартир під ключ.
Якщо ми беремо продаж об'єктів там в районі там 50, 60, 40, 80 тисяч, то ринок доволі активний, дуже жвавий.
Тим більше ці варіанти підпадають під держпрограму доступного кредитування «ЄОселя». Найдорожчий квадратний метр новобудови в Україні наразі у Львові – $1400, 58 тисяч гривень. Київ посідає друге місце, третє незмінно тримає Ужгород – 45 тисяч гривень, неподалік і Франківськ. Віталіна щойно з потягу і одразу в офіс будівельної фірми. Киянка разом із чоловіком 2 роки тому інвестувала у Франківську в нерухомість ще на етапі зведення.
За порадою подруги вибирали житло, того що зараз ситуація в Києві, всі знають, напружена. І ми на всяк випадок, щоб була можливість кудись з родиною виїхати, тому обрали Франківськ.
40 квадратів 2 роки тому вартувала сім'ї близько мільйона гривень. Нині їхнє помешкання здорожчало на третину, тепер коштує 1,5 мільйона.
Ми задоволені, що ми зробили таку покупку. Зараз оформляємо договір, щоб місцева компанія робила ремонт.
Аналітики стверджують, що більше 40% введено експлуатацію за минулий рік все ж таки частка західного регіону.
Тільки ця будівельна компанія торік здала не менше як 3 тисячі квартир. Попит підвищується, ціни повзуть вгору. 10% здорожчання за рік. Нині однокімнатка у Франківську стартує від 35 тисяч доларів, із ремонтом усі 50.
Попит на квартири з ремонтом він збільшується, тому що багато релокованих людей, які змінюють своє місце проживання, які не мають часу витрачати на ремонт.
Зараз вам покажу двохкімнатну квартиру. Один з наших популярних варіантів – це 69 метрів квадратних. Квартира була також з послугою ремонт від забудівника. Вартість житла зараз без ремонту орієнтовно 38 200 гривень за метр квадратний. Вартість послуги ремонт від забудівника 350 доларів приблизно за метр квадратний.
Із прогнозів здорожчання квадратного метра до кінця року ще на 15%.
Первинка має такий достатньо зростаючий тренд плюс-мінус по всій країні. І навіть в Харкові, в регіоні, який знаходиться ближче до лінії фронту, ми бачимо зростання цін, наприклад, на 4% в самому Харкові і на 22, аж на 22% в Харківській області.
Падіння ціни фіксується у Запоріжжі, Кропивницькому й Дніпрі. Лівий берег Дніпра, спальний район. З-поміж багатоповерхівок вторинного житла височіє новий ЖК. Тут будівельні роботи на завершальному етапі.
Ця квартира коштує 58 тисяч доларів, це 1350 доларів за квадратний метр, де вже зробили все.
Від ремонту і до меблів та техніки. Забудовник під потреби покупців урахував усі забаганки.
Кондиціонер. Тут 43 метри, і тому порахували, що якщо дивитися на цю квартиру, цього кондиціонеру хватить на цю кухню-студію.
Цей ЖК у лідерах серед продажу, каже експерт з нерухомості. Важливий чинник – участь забудовника в держпрограмі з іпотеки.
Перший внесок 30% – це десь від 13 до 15 тисяч доларів свого внеску від того, хто купляє квартиру. В місяць треба сплачувати, якщо 3% річних, приблизно 13-14 тисяч гривень. Це вигідно, бо якщо дивитися на цю квартиру, то оренда такої квартири більше, ніж виплата по іпотеці по кредитах.
До 100 тисяч доларів коштуватиме житло з ремонтом більшої площі. Приміром, ось це у 75 квадратів.
Тут використані більш дорогі матеріали. Ну, наприклад, якщо показати, це у нас двері схованого монтажу.
І для порівняння квартира одразу після забудовника – 750 доларів за квадрат, але...
Немає нічого. Нема планування квартири, немає електрики, нема меблів, ремонту.
Нині у Дніпрі зводять близько 15 ЖК. Утім, продажі в них нестабільні через обстріли та наближення фронту. Усього за перший квартал 2025 року в Україні ввели в експлуатацію понад 28 тисяч квартир. Темпи краще, ніж торік. А це ще раз доводить, що попри складну безпекову ситуацію українці не втрачають віри у майбутнє, а будівельна галузь залишається одним із рушіїв відновлення країни. Ярина Марків, Олена Мендалюк, Жанна Дудчак. Подробиці, телеканал «Інтер». Єдині новини.